Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. За вікном у нас, друзі, 15 серпня, а значить, саме час сьогодні влаштувати собі масленицю. Але, друзі, я сиджу і думаю, з якою начинкою повинні бути наші млинці. Літо, і тому млинці з сардинами, ну, якось не дуже хочеться, або з м'ясом, або з фаршем. А ось млинці з чимось солоденьким, саме те, що нам сьогодні, друзі, буде потрібно. Але сьогодні наші млинці будуть з такою начинкою, котру ви ніколи в житті ще не те, що не пробували і не готували, а навіть не бачили та повірити не могли, що це взагалі можливо. Друзі, не буду розкривати всі карти, але фраза, що настільки смачно, що пальчики оближеш, оце те, що сьогодні у нас буде. Причому, друзі, ці пальці, котрі треба буде облизувати, це буде пальці на ногах. Ви знаєте, що зробити? Палець вверх прожали, вподобайку влупили, проверили подписочку, пристегнули ремни і погнали. Друзі, спонсор сьогоднішньої масниці у нас активоване вугілля. Чому? Тому що начинка у нас буде складатися з яблук, начинка буде складатися з нектарину і буде складатися з дині. Причому все це буде в одному млинці. Цей тур у нас, друзі, дегустаційний, називається по-багатому. Чому? Тому що ви бачили ціни на яблука в магазинах? 90 гривень і навіть не підходь за кілограм. Тому у нас млинці на вагу золота сьогодні і зараз будуть. Почистили ми яблучка, відділили від кожури, і тепер саме час розполовинити наші яблучка. Знаєте, друзі, що я вам скажу головне в цій справі? Це утриматися від того, щоб не зжерти все це до моменту, поки ти починаєш готувати. Значить, нектарин, персик, неважливо, ми ріжемо на ось такі квадратики потужні, ось такі не дуже маленькі і не дуже великі. Воно все одно потім, скоріш за все, превратиться в трохи нагадуючу кашицю. І те ж саме з яблучками. Яблучка ось так от у нас не дуже крупно і не дуже отак дрібно ріжемо на квадратики. Диня у нас йде в расход. А чи знаєте, друзі, ви, що треба зробити, перш ніж приступити до виготовлення млинців з начинкою? Треба виміряти Нітрати. Так, звичайно, це треба було робити перш, ніж ми це накромсали, але вже як є. Норма 60 одиниць, і яблучко нам показує менше тридцятника. Серветочкою я протру, тому що всякий спірт, ну ми ж не хочемо потім тут валятися під пательнею. Другий у нас, друзі, персик. Персик при нормі 60 нам показує 30. До дині, друзі, іноді є питання, причому дуже і дуже великі. Диня 90 норма, занурюємо щуп. При нормі 90 диня нам показує, йоханий бабай, 540. 540, нужно срочно эту дыню, друзі, утилизировать. Щоб вона не досталася більше нікому. При нормі 90 диня показала 540, друзі, це середина серпня. Де дині вже майже закінчилося, як то так-то 540. Купував я диню в Новусі, вона дуже солодка і, мабуть, краще б я не знав <laughs> про кількість нітратів, тому що вона дуже смачна. До речі, щоб далеко не відходити, в мене є ще кавун. Давайте для цікавості перевіримо ще кавунець. 60. Занурюємо щуп. Слухайте, кавун <coughs> Господи, сколько он тут лежит уже? 60 норма. 880. Хай цей кавун лежить і далі. Друзі, я не буду прибирати звідси диню, уж больно вона солодка, уж больно вона смачна. Що ми робимо? Ми беремо десь ложку масла. Сюди до масла ми додаємо, друзі, 3 ложки цукру. Раз, два, три. Все це діло нам треба перемішати. Дуже оперативно відвантажуємо яблучки. Друзі, яблучки пошли, родимые, сюди, в нашу пательню. І приблизно, друзі, десь чайну ложечку кориці. Ох ти ж йо. Після додавання кориці тут повинна заграти ось ця музика. Тому що запах такий, що глінтвейн, пиріжки, Новий рік, Різдво, все як треба. Друзі, яблучка підходять до своєї кондиції, і саме час, думаю, що додати сюди диню і трохи персика заморського, ікра баклажанна. Починаємо приготування саме млинців. Що нам знадобиться? Нам знадобиться молочко. Раз. Жирність, скажу вам, взагалі не має значення. Одне яйце, кружечка гарячої водички, борошно Цукор і сало для змащування пательні. Мілілітрів 300, може трохи більше, трохи менше. Ось так от. Який рецепт млинців у вас? Бо скільки людей, стільки і рецепт. Обов'язково я ставлю на одну хвилину у микрохвильовку. Хейтери прямо зараз можуть написати, чому не миєш яйця, друзі. Ох ти, йоха, не бабаю, це свиня. Виливаємо молочко сюди. Виливаємо зразу сюди стільки ж, таку ж кількість водички. Яйце там вже є. І погнали. Не відстаючи, друзі, від процесу, зразу сюди завантажуємо борошно. Головне, щоб наш венчик не заживав нашу ложку, бо дуже буде невесело. Це тренує не тільки, бачите, зоркость, але й швидкість руху. Оп. Трохи солі, буквально чайну ложечку. Не звертайте уваги, друзі, що в мене ложка вже зелена. Ну, вона так себе почуває в цій соляній шахті. 2 столові ложки цукру. Бо якщо буде 3, то все може позлипатися. Ну, ви зрозуміли, про що я. Персик з яблуками, чесно кажучи, більше нагадує якесь пережоване нечто. Додамо трохи ваніліну, буквально так крапельку, ось так от трохи. І буквально краплю, друзі, ще масліця. Ось теж, ну буквально ось, ну я не знаю, ну може... Водичка у нас вже повністю випарувалася. Бачите, така густа у нас консистенція. Якщо ще трохи потримати, буде ще густіше. Виглядає, скажімо так, чесно, не дуже. Чи могла ця свиня уявити, що вона буде приймати безпосередню участь у нашій сьогоднішній масляній і приготуванні млинців? Погнали! Ну, майже, як, знаєте, 10% десь сметана. Для прискорення процесу я вирішив додати в нашу стартову команду ще одну, друзі, пательню. Да ви що, я вже бачу ці млинці. Додаємо нашого потужного зелья і отримуємо, друзі, рівнесенький, гладесенький, прозорий та дуже смачний, я думаю, що млинець. І зразу пуляємо на другу пательню, вона ще не дуже у нас готова. Я дивлюсь на цю нітратну начинку, друзі, з нітратною динею, і, чесно кажучи, не можу не продегустувати її, бо запах белісімо, белісімо, просто можна на хліб намазувати. Давайте спробуємо. Да ви що? Хто ми такі, щоб все це не дегустувати? Ще гаряченько, бачите?
Слухайте, дуже схоже на варення. Такий цікавий смак. Причому я думав, що воно буде у водичці, да, в Амазонці плавати. Ні, дивіться, і навіть нічого не випадає. Я, до речі, знаю, що дехто не перегортає млинці взагалі, а просто зразу начинку додає і все. Бачите, млинець аквалібріст. І так, і так, і на спину, і через голову. Отакої. Один млинець у нас, друзі, вже на базі, він зараз трохи охолоне, будемо його начиняти. А другий, ну точніше, другий ще смажиться, а ми будемо робити вже третій. Опача! Слухайте, пательня таких розмірів, що дуже подобається мені, які тут млинці виходять здоровенні. Друзі, а напишіть прямо зараз, яка ваша улюблена начинка в млинцях? Може, з яблуками, може, з сиром чи з якимось м'язком. Вибачайте, я не винен, я не втримався, щоб начинити млинець нашою начинкою. Він просто пішов вже у топку. Друзі, тільки послухайте на цей хрумкий звук. Про що ви кажете, друзі? Яка начинка, який млинець? Просто на ура залітає навіть так. Ви пам'ятаєте в дитинстві, що ваші батьки навіть не встигали готувати млинці? Оце той випадок, мабуть. Друзі, хто ми такі, щоб не провести конкурс і в цьому відео? Але це не буде, друзі, конкурс душних коментів, буде трохи поцікавіше. Вгадайте, друзі, і напишіть у коментах, скільки з цієї фляги, друзі, у нас вийде млинців. Ви бачили кількість, ви бачили, скільки чого ми додавали. Боюсь зараз перевернути на голову. Скільки штук у нас буде млинців, незалежно від того, велика пательня, маленька пательня. На дану секунду вже є два млинця, один великий, один маленький, і ще два готується. Тобто 4 вже є. Ну і скільки сумарно їх буде всього. Напишіть у коментарях. І перше, друзі, хто напише правильну відповідь у коментарях, перший, хто вгадає, тому я подарую символічні 100 гривень, котрі ви можете потратити на 2 літри, а може навіть на 3 літри на молоко для ваших будущих млинців. Як таку красу можна не хотіти з'їсти прямо зараз, навіть не даваючи йому ніякої начинки? Свиня, котра у нас навіть не планувала приймати участь у нашій масниці, я пересіляв себе, і все ж таки цей млинець буде з начинкою. Що ми робимо? Ми беремо ось таку потужну ложку, можна навіть з горкою. Ой, слухайте, треба перемішати. Тут же у нас нітратна диня чекає.
І ось так от кладемо, ось так, і розмазуємо на одну половинку нашого млинця. Слухайте, да ви що? В яких ще кафешках і кав'ярнях можна зустріти таку кількість начинки в млинцях? Коли купуєш, думаєш, чи доїш до тої начинки, чи ні. Дивіться, друзі, нітратна динька, нітратна, ні, яблучко у нас було все топ. Цей млинець хрусткий та поживний. Ось так загортаємо, як потім звірятко загортали його у фольгу, а ми ось так загорнули. І ще ось так, друзі, навпіл. Все. Млинець у нас готовий. Просто дивіться, нічого не витікає, нічого не прориває, дніще на місці. І фарша у нас більше, ніж треба. Ви що? Друзі, поки я роблю наступний млинець з начинкою, я думав, що у нас від дині просто тут прорве дах, прорве дно і все повитікає. Чотенький млинець у нас. Наступний, друзі, наш пацієнт йде на пательню. Дивіться, яка краса, консистенція нашого тіста, да? Просто ідеально. Дякую кожному, хто реагує на відео, хто залишає якісь коменти, хто пише, хто ставить якісь вподобайки, лайки, лупить вверх. Це все допомагає розвитку YouTube. Друзі, якщо ви вже не перший день на каналі, то ви знаєте, що можна робити фінансовий якийсь внесок непосильний, всі реквізити на Монобанку, Приватбанку, Paypal під цим відео. Дякую кожному, друзі, хто за останній раз зробив донат. Неважливо, що це була за цифра, хоч 4500 гривень, дякую підписнику, хоч 10 гривень. Кожен внесок, друзі, це ну нібито така подяка. Всі реквізити на монобанки, приватбанки, PayPal під цим відео. Не знаю, як ви, а я вже в нетерплячки. Що ми маємо, друзі? Це млинець з нітратною динею та персиком, яблучка з корицею. Зверху у нас капелюх з морозива. І, друзі, все це діло ми будемо запивати за ваше здоров'я какаонячним напоєм. В простонароді какао. До речі, рекомендую такі стакани. Взагалі, бачите, двохстінні такі. Я навіть не знаю, з якої сторони підступитися до цього діла всього. Подивіться на цю красу, подивіться, скільки там начинки, да, скільки у нас фаршу просто вилазить. Я навіть боюсь уявити, скільки у нас би це коштувало в якійсь кав'ярні. Друзі, за ваше здоров'я, млинці, мені здається, треба їсти ручками, тому, друзі, погнали.
Оце наша начинка. І знаєте, що я вам скажу? Нітрати не відчуваються взагалі. Відчувається яблучко, відчувається кориця, відчувається згущенка, котру ми полили. М'ята. М'яту, я думаю, що ми їсти зараз не будемо. Какаонячний напій. Ого. 5 o'clock в 5 o'clock. Дивлячись на годинник. Знаєте, навіть не хочеться щось озвучувати, а хочеться просто отак от мовчки в топку це закидувати і ось так от смакувати. Думаю, що у нас на підлогу зараз це все не полетить, але це виглядає дуже і дуже. Не дарма зі штруделем подають морозиво. Скоро штрудель буде на каналі. І ось цей, знаєте, гаряченька начинка з яблук перебиває холодним морозивом, і це просто казка. Я би міг з'їсти, мабуть, за один присест штуки 4. Ви вже написали в коментарі, скільки у нас їх вийшло. Не показую, тому що треба вгадати. До речі, якщо ви бачили, я не додавав у млинці, слухайте, ніби з тиквою, дивіться, ніби тиква у нас. Але це не тиква, це диня нітратна. І останній шмат, котрий виглядає надпотужно, чим всі попередники. Дивіться, яка там начинка просто випадає. Ам? Друзі, какаонячний напій прям дивує. Якщо б цей десерт я замовляв десь в кав'ярні, десь в якомусь ресторані, я би поставив шеф-кухарю 11 з 10. Ви намек поняли? Просто смачно, швидко і дуже цікаво, тому що це не тільки яблучка, а й інші інгредієнти, від котрих, до речі, я такої консистенції не чекав. Думав, що буде все плавати. Друзі, якщо такий формат відео вам подобається, не забудьте влупити вподобайку, нажать палець вверх, не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. До нових зустрічей, всім пока.